Є генератором всіх громадських ініціатив як по екології, так і по правозахисту.
Щоб ця програма передбачає, крім впливу на поліпшення екологічної ситуації міста, можливо, максимальну активізацію громадянства, максимальна активізація населення міста, щоб воно, так би мовити, позбувалося споживацьких тенденцій і набувало активності в житті міста. Зокрема, у тому, що визначає умови існування, умови нашого середовища. Однією із часток цієї нашої програми, яку ми виконували за участі, ну, на останній час у нас 36 учасників партнерства, це громадські організації міста і окремі фізичні особи. До партнерства можуть входити як громадські організації, так і окремі особи. Маємо за тих, які заявили про свою участь і брали участь у наших семінарах, заходах різних в межах нашого міста і навіть з кількаразовим виїздом до Польщі. Учасників у нас 36 поки що на даний час. Я сподіваюся, що ми будемо нарощувати свої м'язи у цьому відношенні, а також і інтелект. Чим покликана ця наша діяльність? Справа в тім, що в останнє сторіччя в Європі дуже розвинулась теорія і практика просторового планування життєвого середовища. Це і розпрацьовуються теоретичні праці, які знайшли свій початок, правда, в Сполучених Штатах Америки, але в Європі відгук знайшли значний. І таким чином, якщо ми, скажімо, буваємо в Європі чи бачимо якісь інформаційні повідомлення, то, звичайно, у нас, як правило, складається враження, що міста впорядковані, що все це забезпечена інфраструктура, що діє транспорт. І крім того, <clears throat> ми бачимо поєднання середовища, де люди мешкають, із середовищем, який залишає Залишає місце для існування живої природи. В принципі, такі речі, як просторове планування, нібито має місце і у нас. Зокрема, це регулюється генеральними планами міста. Але ні для кого з нас не секрет, що якимось чином частина житлових масивів опиняється в санітарній зоні діючих підприємств, що відбувається знищення паркових зон. Навіть в Києві, практично, якщо слідкувати за повідомленнями, я вже не кажу про інші міста, які, ну, скажімо, менш підконтрольні громадському впливу. В Києві, ну, майже щомісяця можна почути черговий виступ громадськості на захист зелених масивів. Про що це говорить? Це якраз говорить про недоліки теорії і практики просторового планування міст в нашій країні. І таким чином ми вже не говоримо про те, що ландшафти взагалі не фігурують в архітектурній практиці архітектурного підходу до будівництва в місті. Бо ландшафт, ну, я скажу, що ми можемо це абсолютно навіть спостерігати, що балки, певні скелі, певні елементи рельєфу взагалі не приймаються до уваги. Вони тільки приймаються до уваги, як зручніше побудувати, як це прибрати, а залишити, вписати в структуру міста, ну, таких речей ми не знаємо. Насправді, світова практика говорить про інше. І саме це є один із елементів стійкого розвитку. Стійкого розвитку, який в Ріо-де-Жанейро в 1992 році був прийнятий як програма ХХ століття і міжнародний документ. Ми на це мало звертаємо увагу як громадськість, бо, ну, в принципі, нам весь час, як кажуть, ну, не вистачає настрою для того, щоб ми опановували цими знаннями. А люди, які це виконують, як люди, які виконують за своєю посадою, далеко не завжди враховують такі речі, вони більш спрямовані на вирішення в комерційному плані тих чи інших питань, які пов'язані із плануванням місті. Сьогоднішня наша зустріч Приурочена до такого важливого заходу, як, вірніше, як навіть не заходу, а проекту, як створення екомузею. Я скажу, що нам самим, як тільки ми були запрошені, зустрілися з польською стороною, не досить зрозуміло на початку багатьом із нас було, що це таке екомузей. Ми знаємо, що є екологія, знаємо, що є музеї. І не дуже розумілися на цьому, ну, не скажу, що всі, але, ну, про більшість я говорю. І поступово, провівши певну серію семінарів, ознайомившись з літературою, побувавши у Польщі, а делегація наша була досить солідна, це по 15 чоловік їздило від організації, і ми дуже вдячні тим польській стороні, американському долі, яка була внесена до цього фонду, до фінансування нашого заходу. Ми дуже вдячні, тому що це дійсно було надзвичайно цікаво. Ну, один із таких моментів, ми, звичайно, були на території створених у Польщі екомузеїв. І ми були на культурологічних, вже можна сказати, закладах, які побудовані на базі.
Я хотів би надати слово Людмилі Володимирівні Ракитянській, тому що дійсно такий захід у нас взагалі вперше відбувається від громадськості, і тим більше в такому місці, з яким пов'язано багатьох із нас і особисте життя, і багато чого цікавого.
Добрый день, уважаемые коллеги. Мы действительно рады вас приветствовать в этом духовном месте, очень красивом и необыкновенном. Много лет назад меня заинтересовал такой вопрос. Почему именно здесь стоит здание музыкального училища? И почему здесь вечером, когда затихают все звуки, возникает определенное настроение, определенное внутреннее состояние? И с этим вопросом я пришла в исторический музей. И мне с душевной благодарностью был предоставлен тот материал, который был в историческом музее. И с позволения работников исторического музея я эту статью поместила в наш буклет, который 5 лет Был издан. И в этом буклете
Всім хочеться висловитись, тому я свою доповідь скорочу, тому що основний зміст Микола Іванович, в принципі, про партнерство сказав, звідки з'явився, як скажемо, народжувався екомузей, він сказав. Але є моменти, на яких не можна не зупинитися і не сказати в своїй доповіді. Я хочу сказати, що наш екомузей народився не просто так. Взагалі, екомузеєм я хочу академічно сказати, ну, може ще не академічно, але як європейці визначають поняття екомузей. Екомузеєм є низка об'єктів чи приваб, розташованих в місцевості, що становить цілісний комплекс і відображає природничі та культурні цінності краю та його населення. Автентичність краю полягає в умовах його природних складових, у поєднанні з минулими та сучасними видами діяльності місцевих жителів. Завданням екомузею є привернення уваги до унікальності даної місцевості завдяки природним та культурним ресурсам та пов'язаними з ними активністю громад, включно з промоцією, освітою та регіональним розвитком, спрямованих на співпрацю. Також треба нагадати, що от наш Криворізький екомузей «Оберіг» було започатковано партнерством відродження річки Саксагань у 2013 році як результат двох проєктів. Це промисловий спадок Кривого Рогу та ріка Саксагань, співробітництво, діалог, демократія. Та другий проєкт – це було співробітництво на користь охорони спадку і активізації мешканців Кривого Рогу. Тобто, зрозуміло, якщо просто концептуально сказати, це спробувати змінити тут у мешканців сприйняття ставлення до тих цінностей, в яких вони живуть і навколо яких вони ходять і працюють. Я би хотів для співдоповіді надати слово <clears throat> Миколі Володимировичу Домнічеву, кандидату технічних наук, викладачу Криворізького національного університету. Він опікується в основному природною спадщиною. Будь ласка.
Дякую. Я також зроблю все, щоб моя доповідь була максимально стислою, щоб у нас залишився час на обговорення того всього. Що стосується природної спадщини, ми починаємо зараз напрямок такого моніторингу стану наших водних об'єктів, оскільки правильно було сказано, що вони у нас знаходяться в дуже такому негативному стані. Тобто, по факту, зараз це у нас стічна канава, а не річковий об'єкт.
Тут у нас показано основний район, де ми будемо проводити моніторинг, тобто починаючи від Карнаватки і до злиття річок безпосередньо тут. Наступний слайд. Ми запроєктували провести, частково ми вже почали робити в цьому році, от буквально позавчора провели деякі дослідження, відібрали проби, які будуть у нас направлені в лабораторію, будемо ми їх обробляти, щоб мати хоча б хімічний аналіз нашої води, яка тут у нас протікає. Я сподіваюся, що в наступному році у нас зможемо зробити ми не лише хімічний аналіз тої води, яка у нас тече, але й визначити можливу наявність там біологічних речовин, бактерій тощо. Це приблизно ми визначили точки, де ми будемо відбирати проби. Тобто, позавчора ми відбирали за театром, де у нас влаштований пляж, і відбирали ми отут, де у нас Петухівський кар'єр колишній. Зараз, хто місцеві, то і така назва, як Затоплена. В наступному році будемо ми відбирати, це буде у нас неодноразова акція, буде це моніторинг у нас на такій більш-менш постійній основі, буде відбиратися на більшій кількості точок. І будемо ми визначати, чи придатна ця вода взагалі для чогось, чи тут треба поставити кругом таблички, що навіть на зупинку. Як правильно було вже сказано, у нас стан річки досить незадовільний, крім всього іншого, через те, що у нас іде велика кількість стоків. Тобто не лише це у нас господарські стоки приватних домоволодінь, що більш характерно у нас для Інгульця і для тієї частини Саксагані, яка протікає там від Карнаватки сюди. А от частина, яка протікає, грубо кажучи, від площі Визволення і до вулиці Леніна, у нас в основному забруднюється отакими от стоками ливньових вод тощо. Наступне. Також у нас є певна проблема забруднення водойми з берегу, через використання берегової зони для розміщення там різноманітних об'єктів, в тому числі об'єктів відпочинку наших громадян. У нас ці об'єкти відпочинку бувають як стаціонарні, більш-менш окультурені, так і просто у нас громадяни виходять на берег і відпочивають там. Відпочинок наших громадян на природі, він не завжди йде на користь нашій природі, я б так сказав. Або навіть навпаки. Будемо ми якось також моніторити все це. От коли ми позавчора відбирали проби води, зараз якраз кущі і трава, вони відійшли вже, і ми дуже добре побачили ту кількість сміття, яка у нас є.